Під час свого нещодавнього приїзду в Курську область Путін поставив Герасимову, начальнику російського генштабу, три задачі. Перша – це повністю звільнити Курщину, друге – це відновити положення російських військ по кордону, і третє – особливо подумати в майбутньому про створення зони безпеки вздовж держкордону. Ось цю третю частинку, тобто третю задачу, можна, в принципі, трактувати як потенційне бажання росіян захопити 3, 5, 7 кілометрів території України вздовж кордону. Російські військові блогери, споглядаючи за тим, як росіяни захоплювали новеньке українське село, навіть називали от цю ділянку готовим плацдармом для заходу на Сумщину. Однак наші співрозмовники, усі наші співрозмовники, зокрема і в 67-й бригаді, яка тримає ось цю ділянку біля Журавки Новенького, переконують, що росіянам потрібне було просування на Сумщину виключно заради наближення до дороги Суми Юнаківка Суджа. Процитую ще одного з наших співрозмовників: якщо росіяни і атакуватимуть Сумщину, то точно не тут, не на Басівці, де ми їх чекаємо і де вони знають, що ми їх чекаємо.